Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам такий доволі цікавий бій на доволі нецікавому танку. Це є Т сто три. Це є такий, ну, я б сказав, вже вийшов з моди танчик. Е, років десь чотири тому він би ще грався, але зараз йому, скажімо так, важко. Е, закрив я його на три позначки, на дев'яносто п'ять відсотків. На жаль, цей бій якраз, е, скажіть мені, я скажу, ем, не вийшов на три позначки. Мабуть, тому що, на, на жаль, немає тут у мене в реплеї е, якраз цього поліроїда мода з трьома позначками, але там не хватило буквально однієї тички, і я вам покажу потім котрої. Там буквально однієї тички не хватило. Що ж, давайте по ПТшці скоренько пробіжимося і будемо дивитися вже і кайфувати від бою. У нас тут гармата з двісті сорок три, якщо не помиляюся, пробиття на звичайній. Ой, перепрошую. Бім-бім-бім, двісті сорок, ой, перепрошую, двісті п'ятдесят вісім на звичайній ББшці і триста сім на голдовій. Ось давайте я вам покажу. Так, триста сім міліметрів. Ем, ББшка голдова, моя повага, це просто ми, дивіться, як пробиваємо всіх і вся, просто вартує влучити в уразливу зону. Маємо альфи чотириста сорок, маємо з моєю збірочкою зведення, це є нуль тридцять п'ять, якщо не помиляюся. Навіть менше, мабуть. Я тут, на жаль, не, не налаштував для себе. Угу. От я тільки не знаю, чи екіпаж повністю прокачаний фуловий. Ну, нуль тридцять три зведення і саме коло, і час два тридцять два. По рухливості скажу я вам так, що вона не хапає зірок з неба, всього сорок чотири з моєю збірочкою, небагато. По самій динаміці скажу, що ну, до сорока ви ще розженетеся, але далі, далі це вже буде важкувато. тисяча триста дев'яносто хп маємо в моїй так само збірочці. Ну, в принципі, в принципі, да. Д П М до, так скажімо, дві тисячі вісімсот. До цієї позначки ми розігнали. Отже, з побою накидали ми вже тут дві тисячі дев'ятсот. Швиденько я так справився тут. Тут позначка була дев'яносто чотири відсотки. Десь вже зараз, мабуть, дев'яносто чотири і там два.
Бій дуже якийсь такий динамічний, особливо для мене виявився. Бачу, тут Кунзепанзер дав мені перший damage, ну і в принципі, що маємо, то маємо. Бачу Льоху ем ті ві і Удеса. Пробую я тут на когось з них вийти. На жаль, вони мене тут всі підконтрюють. Даю я тут Фудеса, і подивіться, що сталося. Людина загорілась. Ну, як то кажуть, горів сарай, гори і хата, але тут приємне п'ятсот тридцять п'ять підпалу, просто півтора тички, як то кажуть. Дали, та й, та й приємно. чотири тисячі вже кинули цьому неординарному бою. Чекаємо, пробуємо тут когось підконтрити. На жаль, Кунзе тут не світиться. Точніше, ми його би, можливо, і засвітили, але п'ятдесят чотири нас рентгенить. Бачу, Кунспанзер тут вже засвічується, пробую його начекувати. На жаль, Бахерплей не показав, що я в нього, точніше, він в мене обвівся. Ну і тут чувак просто приїжджає і все мені руїнить на своїй льохі ем ті вішній ел тешці. Е, спойлер, ця ЛТшка мені, як то кажуть, здоров'ячка поприє тут знатно. Не добив я ту арту, і вона мені кидає на п'ятсот. Я вже стаю шотним, я розумію, що не можу ніде, як то кажуть, висовуватися. Бачу тут п'ятдесят четвіру, яка вривається в мене. Вицілюю їй ВЛДшку. Дякувати Богу, бронепробиття триста сім е, міліметрів хватило на ВЛД п'ятдесят чотири під досить таким непоганим углом. І арта добирає. Ну ось, і стала, на жаль, важка, важка година, як то кажуть. Льоха ем ті ві тут не хоче їхати, я тут не хочу підставлятися під Кунспанзера. Він так само щось пробує, пробує, ой, перепрошую. Пробує, пробує щось тут засвічувати. Зіграв я, до речі, цей бій на стрімі. Так що, якщо хочете побачити доволі такі цікаві каточки, так само приєднуйтесь до каналу та залітайте по можливості на стріми. Стріми майже кожного дня відбуваються. Там час рандомний. Ну, зараз, скажімо так, стараюся більше днем стрімити, а так, то стріми будуть ввечері, там з годинки з восьмої, дев'ятої і вже до півночі. Пробуємо, пробуємо ми тут щось, можливо, хтось захоче помилитися чи вбитися об нас. Пробує тут нанюхати Льоху ем ті ві. На жаль, він не помиляється. Ну і ми сильно теж не горимо від арти, кої ми не добили получити.
Пробую я вже, не знаю, якось стараюся тут і від арти не получити, і від Кунспанзера не получити, і від ем, Льохи ем ті ві сильно не цей. Але те, як я рентгенівся, я розумію, що зараз просто от мій шанс йому дати. На жаль, овенів не хватає. Бачу, що він мене тут зацілив. Ну і все. Наш чарфутюр, блін, майже фуловий, не захотів в'їхати і вбити Льохи ем ті ві. До речі, показую вам, показую вам одну фігню. Показую вам одну фігню. <coughs> Е, що якщо підіжмись він сюди, от, він би його вбив. Да. Пробую, пробую я його ось начекувати, пробую його підкемпити, щось зробити йому, але бачимо, що арта досі жива. Думаю я, що це вже так само буде луз. Тому що, ну, наші не їдуть, нікуди не пушать, там ще ЛТ-вот живий, та й таке. Думаю, я вже тут цього Льоху ем ті ві підкемпити. На жаль, він тут не в прострілі. Ну і очікуємо. Очікуємо якихось тоді активностей від саме, або помилки саме від цього танчику. Бачу я, що я, скоріш за все, закриюся від конспанзера. Пробую я тут заїхати ось на цей от холм. Тут він мені маякнув. Так, він від'їхав. Я пробую тут зайняти ось цю позицію. Але бачу, що він далі їде нас рентгенити. Ну і це от таке стоялово, якщо чесно, це доволі не красить саму цю гру. Тому що чуваки наробили без ем, таких слабих позицій на базі, де ти просто нічого не можеш зробити з танками противника. І тобі потрібно через ХП якраз і в'їжджати, якого в тебе може не лишитися. На щастя, наші там щось пропушують. Ну, але Льоха ем ті ві, ну, скажімо так, теж не подарок. сімсот хп на три танчики він теж боїться їхати. Бачу вже рахунок одинадцять п'ять, потрібно щось робити, десь їхати. На жаль, не засвічую стерву, на жаль, вона відлітає не по-моєму. Тут виїжджаємо вже на якомусь нереальному анскілі. Не влучаємо в Льоху ем ті ві, це було так само критично, тому що міг зробити я його зараз шотним. Пробую, пробую, пробую його тут трошечки нанюхати. Бачимо, А М Ікс у нас теж гармата не опускається.
Нарешті даємо йому нестидних п'ятсот вісім. В мене лишається тут дев'яносто чотири дев'яносто п'ять позначка. Я тут думаю, божечки, мені треба ще одна тичка. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Даю я, але наші союзники вбивають його скоріше. п'ять двісті настріляли, двісті вісімдесят шість насвітили. Зараз вам покажу результати. Отже, зіграли ми на майстра. Получили, накидали п'ять двісті і двісті вісімдесят шість. Е, в принципі, топ один по демеджу. Нафармили на голді, я замічу, при тільки включених моїх бустах сто двадцять шість тисяч. Багато це чи ні, судити вам. Але скажу я вам так, що якщо це один з танків, які ви можете взяти преміумний чисто за бони, ну він доволі таки непоганий. Е, беручи того, що є забони. Ну там ще захисник норм. Та й, мабуть, усе. Чи зараз він актуальний в рандомі, друзі? Ні. Це двісті процентів ні, тому що є іксемочки, є всякі там контрадікшени, які просто цей танк шатають. Є там умовно, боже, танки з альфою, танки з швидкістю, з ДПМом. Цей танк, на жаль, крім уявної броні в, там, в самій башні, і то маска пробивається. Ну, там майже, майже вам скоріше повезе, якщо вам попадуть в частину, яку не пробити, чим в яку можна пробити. Ну, це майже не грається. Отож, вирішувати вам, грати на цій ПТшці чи ні. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.